В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо це Боже Слово на сьогоднішній день. І колись я пригадую собі, як чув це читання, то думаю, ну так багато імен, так багато імен, ну на що воно взагалі подається, до чого воно є? Але зараз мені подобається, що тут є так багато імен. Найперше, почнемо трошки так ззаду, не з самого заду про народження Ісуса, а про імена. То от говориться так, що було поколінь всіх від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14, від Вавилонського до Христа 14. Це 14, це є єврейська, це є цифра, але в єврейській мові цифр немає. В єврейській мові нема цифр. В єврейській мові цифри буквами писали. То от слово 14 писалося як слово Давид. 14 писалося як слово Давид. Іншими словами, Матей, той, який пише євреям, він якраз спеціально дуже хоче наголосити, що подивіться, оце Ісус Христос, який народжується, Він Давид, Давид, Давид. Він справжній Давид, Він справжній цар, Він справжній Месія. Ось той, якого ви очікували. І я його згадую три рази. Кажу, що це Давид, Давид, Давид. Ось чому отак було поділено оці всі покоління. Якщо дивитися уважно до всього цього переліку, то треба дивитися так, що наш Господь Ісус, Він в цьому всьому родоводі, ціла купа людей, ціла купа тут є людей. Серед цих людей є святі і навіть дуже святі, а є несвяті і навіть дуже несвяті. Ну, почнемо з святих. То отже, дивіться, який, напевне, той... Ну, хто вам перший з цих всіх імен такий святий виглядає? Ну, самий перший Авраам. Тут від Авраама починається. Батько віри. Він також наш батько. Бо говорить апостол Павло, що всі, які вірять, так як Авраам, вони є сини Авраама. Ми є діти Авраама, тому що ми віруємо так само, як Авраам. Неймовірно, чоловік мав своїх богів, жив в середовищі, і то жив не один-два роки. Не один-два роки. Він жив 70 років, рахуйте, в тому середовищі. Він все знав, всі навколо, він жив в тому. І в один момент йому хтось говорить, вийде з свого народу, своєї рідні, всюди-всюди вийде, і я ще й дам тобі дитину. А він бездітний був.
Як повірити? Кому повірити? Я старший чоловік. Куди йти? Куди йти сотні кілометрів? І він повірив. Він повірив цьому голосу Божому, що дійсно мене Бог вибирає, і я йду, і він дасть мені дитину. І тому він йшов. Дуже цікаво, коли ми читаємо Євангелія, то насправді Бог покликав перше не його, а його тата, Тераха. То тато став на півдорозі. Він вийшов з Уру Халдейського, тобто там, де Вавилон, там, де Ірак теперішній. І він вийшов і пройшов півдороги в Харані і пише, і там помер. І там помер. Він не відважився до кінця піти, а син відважився. Син повірив. Неймовірно. Йдемо далі про другу таку велику постать, звичайно, Ісаак, Яків, Давид. Цар Давид, який Господь каже, що ось це той, який по моєму серцю. Це людина по моєму серцю. Коли прийшов пророк Самуїл, щоб помазати на царя, то він там мав ще 7 братів, які були такі кремезні, які там, знаєте, такі відповідальні хлопці були. І так по черзі кожен йшов, Самуїл пророк дивився, а Бог йому казав, не цей, не цей, не цей. А Самуїл думав, а може цей, ну цей, ну подивись, він такий розумний. Не цей, ну цей такий сильний, не цей, не цей, не цей, не цей. І тоді Самуїл питає тата, каже, слухай, а що це всі твої сини? І тато, як тато каже, та є ще в мене один, який пасе вівці. Навіть тато до нього ставився як, ну знаєте, ну вже що з нього буде? Отак ставився тато до нього. А Бог бачить серце. І Бог вибрав оцього, той, до якого зневажали брати, а навіть тато так ставився, так собі ставився. То Бог вибрав його царем. Не тому, що він сильний чи могутній, а тому, що його серце повністю було віддане Богові. Це той самий Давид, який переміг Голіафа, велетня великого. Це той самий Давид, який псалми написав. Той самий Давид. Ось неймовірна постать. Соломон, той, якому Бог дав неймовірну мудрість. Неймовірну мудрість. Це книга приповідок ним написана, що в Святому Письмі так само є. Неймовірні люди. Є ще й інші, про яких ми так багато не знаємо. Наприклад, Йосія, який мені подобається дуже сильно, це він той, який відновив, це вже багато-багато років пройшло від Давида Соломона. І от всі почали знов грішити, і Йосія один з царів, який наважився всі ті божків, всі ті жертовники зруйнувати і вернути весь народ до Бога. Це було непросто.
Але давайте подивимося на іншу сторону. Ми читаємо тут так. Юда, Авраам, Ісаак, Яків, його син Юда. Юда породив Фареса та Зару від Тамари. В Святому Письмі про жінок майже ніколи не згадується. Тут згадується аж кілька жінок. Аж кілька. Знаєте, хто така Тамара була для Юди? Невісткою. Невісткою була. Відповідно, ви розумієте, як їхні діти? Їхні діти як? Ось, через гріх. І тут це сказано. В Біблії пише, не просто Юда породив Фареса та Зару, а ні, чітко пише від кого? Від Тамари. Йдемо далі. Нижче, нижче, нижче. Салмон породив Вооза від Рахави. А хто така Рахав? Коли Ізраїль прийшов з Єгипту вийшов, прийшов завойовувати цю хананську землю, то було таке місто Єрихон. І от оце місто Єрихон, мури якого впали, то одна жінка прийняла двох розвідників і їх захистила, через що вона й не померла. А ви знаєте, ким була та жінка? Оця Рахав, про яку тут йдеться. Блудниця. Блудниця була. І тут чітко пише, Салмон породив Вооза від Рахави. Якщо Тамара, ще можна говорити, що це близька родина, то Рахав це взагалі людина, яка вірила в інших богів. Але і займалась не тим, що потрібно займатися, але повірила в цього Бога. Тому й захистила цих розвідників. Вооз породив Йоведа від Рути. А хто така Рут? Бачите, кілька жінок і постійно щось. Рут – це жінка моавитянка, та, якій в законі Мойсея було сказано: ви не будете брати жінок з цього роду. Ви не будете брати жінок з цього роду. А Вооз одружився на ній. Як? Знаєте як? Йовед породив Єсей, Єсей породив царя Давида, той, про якого ми говорили. Давид же цар породив Соломона від жінки Урії. Чому тут згадується жінка Урії, яка називалась Версавія або Вецавія? А тому, що він, для того, щоб бути з цією жінкою, він вбив Урію. Він вбив Урію. І тут, коли це пише, то це автоматично нагадує всім тим, які читають, про гріхи оцього роду. Гріхи.
Далі вже не буду йти. Річ така, наш Господь Ісус, а це добра новина, родовід Ісуса Христа, Він прийшов і Він абсолютно якось не припудрює, Він не тільки вибирає, знаєте, то, що гарне, то, що добре, тільки святих людей вибирає, ось отакі з мого роду є, ось отакі добрі вчинки робили ці люди. Ні. Він приймає цю історію така, яка вона є, з усіма святими людьми і з усіма грішними людьми. Він приймає цю історію. Він не цурається, він не тікає, він не каже, ні, ні, я з ним нічого спільного не хочу мати. Ні. Ісус приймає цю історію для чого? А тому що Він той, який потім це все оновляє. Він потім, який це все зціляє, перемінює. А тому наш Господь сьогоднішнє Євангелія, сьогоднішню неділю, яка вже підготовлює нас до Великого свята Різдва, хоче нам ще раз і ще раз сказати, що слухай, дорога дитино, не треба тобі надягати масок. Чому ти себе робиш того, ким ти не є? Ну чому ти себе робиш хто знає якого святого чи праведника? Або з другої сторони, я такий вже грішний, що нічого в мене доброго нема. Та чекай, та подивися на своє життя, подивися так на ті добрі речі, які ти робив, і на ті погані речі, які ти робив. Подивися на них. Не для того, щоб зараз розгордіти, чи не для того, щоб зараз себе мучити і принижувати. Ні. Для того, щоб подивитись і сказати самому собі, так, отаке я робив, це правда. Я не тікаю від цього, я не брешу, не обманюю. Так, я оце робив. Це правда. Але зараз надходить хтось, хто може це все перемінити. Тому на свято Різдва, коли я приходжу до Господа, то я не приходжу такий, знаєте, пухнастий. Я можу приходити, власне, такий, який є, бо надходить моя надія, надходить моя любов, надходить мій Господь, який не хоче осудити мене, а який хоче зцілити мене, в тому числі всі болючі рани, які є в моєму житті. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі, що Ти ще раз нам нагадуєш, Ти Христос, Ти Давид, правдивий Давид, Ти той, який може мене зцілити, мені допомогти, тільки Ти. Тому, Господи, в сьогоднішній день, цю неділю і зараз, зараз я приймаю себе таким, яким я є. Я приймаю себе такою, якою я є, з усіма плюсами своїми і з усіма мінусами своїми.
Господи, Ти той, який вже ось народжуєшся, прийди в моє життя, онови його, переміни його і зціли ці всі болючі рани, і гріхи в тому числі, які я зробив. Амінь. Слава Ісусу Христу!